2,5 мільярди гривень на закупівлю дронів щомісяця разом отримуватимуть бригади Збройних сил України. Про це повідомили у Міноборони. Командири підрозділів зможуть використовувати гроші на придбання саме найефективніших БПЛА для виконання бойових завдань. У грудні Міноборони вже мало такий досвід. Тоді відомство передало підрозділам ЗСУ трохи більше як 2 мільярди гривень, і це швидко закрило потреби бригад. Але щоби мати перевагу на полі бою, нашій армії також необхідні сучасні системи радіоелектронної боротьби та розвідки, а ще дрони, які були би стійкими до ворожих ребів. І це безпілотники на оптоволокні. У сюжеті Михайла Манилюка побачимо кілька рішень, які здатні перевернути хід війни.
Російські безпілотники щодня атакують позиції ЗСУ в зоні бойових дій. Полюють на техніку, боєкомплект, живу силу, коригують вогонь артилерії і навіть влаштовують сафарі на цивільних у прифронтових населених пунктах, зокрема на Херсонщині. Аби смертоносні електронні джмелі не змогли завдати шкоди, потрібна радіоелектронна стіна.
Так як ворог виробляє і військово-промисловий комплекс в них набагато більший і потужніший, ніж військово-промисловий комплекс нашої держави, тому, на превеликий жаль, засобів радіоелектронної боротьби, засобів радіоелектронної розвідки постійно не вистачає на лінії бойового зіткнення.
1300 кілометрів фронту планують захистити від ворожих БПЛА. Днями одна з українських компаній-розробників радіоелектронної боротьби та розвідки презентувала проєкт під назвою «Атлас».
Це ціла РЕБ-РЕР екосистема. Вона дозволяє виявляти, знешкоджувати дрони буквальним нажиманням однієї кнопки. Вона дозволяє робити це віддалено. І ця система використовує інтелектуальну заваду. Тобто це не просто якийсь там білий шум або точкове рішення, це досить високотехнологічна зброя.
«Азимут» і «Міраж» – це два комплекси радіоелектронної розвідки та боротьби, і саме завдяки їхній спільній роботі ворожі безпілотники не зможуть дістатися цілі. За словами розробників, ця система працює як єдиний організм з багаторівневим доступом та можливістю віддаленого керування. Аналогів нині у світі немає.
Азімут, той, що здатен виявляти абсолютно всі типи безпілотних літальних апаратів, які летять і керуються на якихось частотах. Другий засіб радіоелектронної боротьби називається «Міраж». Це засіб, який, по суті, генерує інтелектуальну заваду. Для нього неважливо, на яких частотах і що рухається, він підлаштовується під будь-які частоти керування і передачі сигналів.
Система готова до роботи, її вже застосовують окремі підрозділи Сил оборони.
Вона пройшла випробування у бойових завданнях, на лінії бойового зіткнення. Вона пройшла випробування всі з Генеральним штабом і довела свою ефективність і показала, як вона може працювати.
Аби проєкт «Атлас» утілити у життя і закрити усю лінію фронту, потрібні гроші. Для цього розробники залучають бізнес та відомих українців.
Воно менш енергоємке, воно більш ефективне, з ним потрібно вміти працювати, але це аналог топ обладнання в світі. Тому дійсно я тут не зря приїхав, в мене часу не так багато. Тому маю надію, що Офіс президента, де я буду доповідати сьогодні, теж відреагує.
Можна буде закрити такі населені пункти, як Херсон, такі населені пункти, як Покровськ, Мирноград, куди ворог також може залітати своїми FPV-дронами.
Системи «Азимут» та «Міраж» зможуть виявляти і пригнічувати майже усі БПЛА, які росіяни застосовують проти ЗСУ на фронті, окрім дронів на оптоволокні.
На сьогоднішній день засоби радіоелектронної боротьби проти дронів на оптоволокні, вони, на жаль, безсилі. А ми, як українська компанія-розробник, ми шукаємо рішення.
Безпілотники з оптичним кабелем розробляли ще 2022 року, однак тоді вони не зацікавили військових, а торік восени росіяни почали часто застосовувати такі БПЛА проти української армії. Це спричинило проблеми. Ворог нині нарощує виробництво оптоволоконних дронів, але Україна так само має таку зброю.
Це таке кріплення нами розроблене, яке дозволяє нам закріпити бойову частину, катушку до самого дрона. Потім під'єднується до наземної станції. Наземна станція під'єднується до пульта і вже відбувається керування через оптичне волокно.
У цьому полі бійці випробовують такий інноваційний FPV-дрон. Він наче прив'язаний волокном до пульту оператора. Може відлетіти на ту відстань, допоки не скінчиться в котушці нитка.
Це залежить від катушки, від намотки. Наразі це 10 кілометрів саме тут. Доступні 3, 5, 10, 15 і йде вверх, вверх, вверх. Переваг систем дуже багато. Це, по-перше, радіомаскування. Якщо ми керуємо дроном на радіозв'язку і маємо перешкоди в відео, перешкоди в радіо, да, тут ми їх не маємо. Тобто воно високої якості від моменту взльоту до влучання в ціль.
Бійці 93-ї бригади кажуть, дрони на оптоволокні з'явилися у них лише 2 тижні тому, але це неабияк вплинуло на росіян. Там, де колись їздила ворожа техніка, тепер, мов укопана, стоїть на місці.
Побачили, що ворог використовує, почали вивчати це. І я вам скажу, що досить, досить вдало. Вже є враження, катушка відпрацьовує на всі 100%.
На оптоволокні літають і великі бомбери, які здатні нести більшу бойову частину та завдати потужнішого удару по окупантах.
Катушка оптоволокна, сам файбер, він важить, ну, 10-кілометрово, важить приблизно там 3-3200 кілограмів. А для бомбера це взагалі не про що. Він просто візьме на одну бомбу менше і все. Його корисне навантаження 21 кілограм на 10 кілометрів. Тобто, ну, буде 17, ну нічого страшного.
Військовики кажуть, найлегший спосіб знищити оптоволоконні дрони стрілецькою зброєю. Ще кабель можна відрізати вручну.
Але це ризик потрапити під вогонь противника. Хтось навіть розгортає великі рибальські сітки, щоб їх виловити. А днями оператори 414-ї бригади безпілотних систем ЗСУ «Птахи Мадяра» уперше знищили російський оптоволоконний FPV мобільною радіолокаційною станцією та дроном-винищувачем.
Підіймається FPV-винищувач «Кліма-Тім», наздоганяє хробачий дрон та ініціює керований вибух. На-нах!
Той, хто має перевагу у технологіях, неодмінно здобуде перевагу і на полі бою. Тож нам потрібна зброя, яка би могла якісно захистити від ворога і якісно його знищувати. І, схоже, у нас є такі можливості, їх потрібно лише реалізувати. Михайло Манилюк, Віталій Коваленко, Вадим Ревун. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.